Всім привіт! Знову вітаю вас на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні покажу вам новинки прикрас з натуральними самоцвітами. І розпочати це відео я хочу з танзанітів. Камінь розкошів та кохання. Маю такі цікаві, класні, яскраві буси з натуральними самоцвітами, з танзанітами. Давайте ми їх з вами сьогодні подивимося. Вага таких бус тридцять три з половиною грами, кулі діаметром від п'яти до семи міліметрів. Довжина разом з замочком сорок шість з половиною сантиметрів. Замочок срібний. Срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Вартість чотири тисячі шістсот гривень. Камінчики такі яскраві, гарні. Натуральний танзаніт. Будь ласка. Ще одні буси, також з натурального танзаніту. Вони більш такі <clears throat> світліші і по вазі менші. Такі буси мають вагу двадцять один і чотири грами. Середній розмір намистинок від чотири на два до шість на три міліметри. Довжина сорок сім сантиметрів. І вартість дві тисячі чотириста гривень. Давайте ми роздивимось. Вони менші за розміром і, відповідно, світліші за попередні. Ось такі, але також дуже гарні. Далі покажу вам комплект. Рожевий кварц, чисті камінчики, каблучка та сережки. Ось такий. Каблучка. Розмір вісімнадцять і три. Вага каблучки шість і чотири грами. Розмір камінчиків вісімнадцять на п'ятнадцять міліметрів. Вага сережок дев'ять і шість грами. Срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Ось такий англійський замочок. Вартість такого комплекту дві тисячі шістсот гривень. Зверніть увагу, камінчики чисті, дуже гарні. Рожевий кварц. Наступне комплект з чорною шпінелью.
Дуже цікава така моделька, мені подобається. Сережки та каблучка. Зараз. Ось. Такий цікавий комплект. Каблучка. <clears throat> Розмір шістнадцять і вісім. Вага каблучки сім і сім грами. Розмір камінчиків шістнадцять на дванадцять міліметрів. Вага сережок дев'ять і вісім грам. Ціна такого комплекту складає дві тисячі сто гривень. Срібло дев'ятсот двадцять п'ята проба. Дуже цікава моделька. Мені подобається. Чорна шпінель. І ще один комплект. Це тигрове око. Тут навіть сюди. Подивіться, який гарний камінчик переливається. Каблучка, розмір дев'ятнадцять з половиною. Вага каблучки вісім і три грами. Розмір камінчиків шістнадцять на дванадцять міліметрів. Вага сережечок десять з половиною грамів. Мені тут подобаються дуже камінчики. І вартість такого комплекту складає тисячу вісімсот гривень. До комплекту можу запропонувати тільки ще браслет. Широкий такий браслет в мене є. Тут, звісно, якість камінчиків гірша, ніж в комплекті. Але а, закомпонувати можна. Ось так. Дякую всім за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на канал, приєднуйтесь до Вайбер-спільноти, де ви можете подивитися весь асортимент та наявність. Силочка в описі. Дуже дякую всім мирного неба, шикарного настрою та тільки приємних подій. До зустрічі!